Всім привіт! І сьогодні будемо проходити крису Алісу. Оце ми маємо відкрити. Я покажу, як пройти першу крису Алісу. Не знаю, чи буде понятно. Побачимо. Нам треба всі сири, всі 9 сирів зібрати і не попастись крисі Алісі. Ну, це нова обнова, тому можна попадатись, і всі сири будуть збережені, і всі ключі будуть збережені. Але я все одно попробую не попастися їй на очі. Ну, на очі не. Щоб вона мене не зловила. Зараз ми йдемо брати зелений ключ і сирок. Два сира. У нас вже буде три сирка скоро. Отут ще один сирок і синя дверка. Але в нас поки що синього ключа нема. Тому йдемо відкривати зелену дверку. Все воно, і заходимо в портал. Все. Код ви бачите на екрані 3842. Така музичка не дуже. І мигає світло. Тут має бути червоний ключ і сирок. Перше ми беремо червоний ключик, а потім сирок. Там ще є заколочена дверка, але ми до неї потім вернемося. Все, ключик червоний і сирок. Я телепортуюсь сюди, ми падаємо і біжимо до цієї зони. Тепер йдемо до червоної дверки. Ось.
Тут в нас відкрита дверка, але я не буду туди йти, бо покажу, як до неї попастись. Беремо досточку і біжимо знов до зеленої дверки. О, тут криса Аліса. Ладно. Подождемо чуть-чуть. Тут, надіюсь, її не буде. Нема. Клас. Оцініть, до речі, скін в коментарях від 1 до 10. І зараз, до речі, вернемося до того заколоченого порталу. Він, коли ми другий раз заходимо в портал, то він розколочений вже. Ми заходимо в нього. І тут буде паркур. Я довго і нудно проходжу його. Щоб забрати сирок. Ну, вже я пройшла. Забираємо сирок. Вже 5 з 9. І ставимо досточку сюди. Забираємо синій ключик. І думала, її тут нема. Підстава. Біжимо зараз знов до зеленої дверки. Ну, до зеленого ключа, там, де зелений ключ стоїть. Є вона тут чи нема? Нема. А, ні, є. Хотіла сказати, що немає. Є вона тут.
Тут то зараз, там, де ми сирок забирали, не тільки що на початку відео. Я не буду активовувати цю кнопку, щоб побачити, чи як до неї йти, бо на це дається тільки 30 секунд. А що ти тут робиш? Не вийшло мені подивитися. Прийдеться на удачу йти. Чи прийду я вовремя, чи мене не закриє там. І мені не прийдеться ждати, щоб хтось теж активував цю кнопку. Я вийшла і я вийти змогла. Так, активовуємо її. І у нас є 30 секунд. Побігли. Надіюсь, я вспію. І ще й крисі не попадуся на очі. Куди я до цієї зони добігла? Ось воно. Забирай, ну то хоч би вспіти. Ти вспієш? О, закрилась. Там дівчинка лишилась. Ну, думаю, виживеш. Все, ще один сир. Ми вже всі, нам треба ще один сир зібрати і побачити, де що буде. Та ну, дайте мені пройти. Звісно, я не знаю точне положення цього сира дев'ятого. Та ну його, піду іншим ходом. Не розумію, на що поставили цих 30 секунд, 30 кліків треба ставити, нажимати на сир. До речі, ми до цієї жовтої дверки вернемося. Скоро. Тут ми забрали вже сир. Та що це таке? Не везе мені сьогодні.
Якщо хочете, щоб я другу частину Криси Аліси пройшла, то ставте лайки. О, як повезло, зразу дверку знайшла і сирок. Заходимо. Зараз у вас тут буде дорога. Ми, а ну не в ту сторону, звісно. Йдемо прямо. Тут нас буде піджидати криска. Ось вона. Вона зараз їсть, нас вибиває, ми перезаходимо. Перезаходимо, і у нас буде відкрита оця штучка. І тут буде білий ключ. Ось тут є криса Аліса 2 і 3. Я третю ще не грала. Я попробую якось. Ну, другу грала. Нам треба знову йти до зеленої дверки. Надіюсь, крису не зустріну. Сир нам не потрібно брати, беремо тільки зелений ключик. Багато, я не знаю, чи хто знає, хто не знає, тут є секретка, куди, ну як секретка, куди треба біла дверка, коротше. Чого код не вводиться? О. Все. Ми йдемо під одну стіну, і там буде драбина. Якщо під другу піти, там теж буде драбина, але просто до червоного ключа вона приведе. А ця, якщо по цій драбині піти, то там буде біла дверка. Ось.
Ми падаємо сюди. Тільки я не знаю, хто знає, напишіть, будь ласка, як знайти сірий ключ. Бо я не знаю. Ось все, ми падаємо. Ми вже в цій зоні. І о, тут відкрито. І тут у нас є жовта дверка, ми відкриваємо, сходимо в портал. Я не буду це проходити, бо, ну, не хочу. Тут теж є кресло, тут треба знайти, якщо не там 6 кнопок, я не пам'ятаю скільки, 6 або 5. Тут у нас теж є криса Аліса, нам, ну, я це не проходила. Може, після цього, ось от така криса Аліса, може, після цього буде сірий ключ, ну я не знаю. Ну і все. На цьому все, тому пока.